Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про запозичені слова, тобто про ті слова, які приходять в українську мову з інших мов. І у мене до вас запитання: як ви думаєте, а чи доцільно вживати запозичені слова, якщо є українські відповідники? Як ви думаєте? На мою думку, недоцільно. А чому? Тому що ми маємо дбати про чистоту рідної мови. Наприклад, ось таке слово, яке доволі часто можемо почути: клінер і клінерка. А що це? Це те саме, що прибиральник і прибиральниця. Дійсно, коли ми вимовляємо слово клінер, нам так хочеться побачити меткого, спритного хлопчика з технікою найсучаснішою у руках. І така думка, що він прибере дуже-дуже чисто. Або нам хочеться, коли ми говоримо слово клінерка, побачити сонцесяйну дівчину з гарною зачіскою, яка дуже швидко наведе лад у нашій оселі. Але ж вибачте, шановні, прибиральник і прибиральниця. І від того, як ми це назвемо, не зміниться якість нашої роботи. Тож прибираймо якісно і запам'ятовуємо: прибиральник і прибиральниця. Я думаю, що я навела вам дуже переконливі докази, не аргументи, а саме докази того, що слід вживати саме українські відповідники. Вивчаймо мову, не засмічуємо її іншомовними словами і будьмо здоровими. До побачення!